Блукаючи інтернетами, я зрозумів, що нам потрібні нові стандарти. І тому спочатку я буду казати: поставте лайк, будь ласка. Будь, будь ласка, будь ласка, лайк, будь ласка. І коментар, просто дайте відповідь. От що ви плануєте робити завтра? Отже, ми розберемось сьогодні, що таке нотний стан. І так як відео про нотний стан – це дитячий контент, я вирішив зробити це по-дорослому. І для розбору ми візьмемо перший такт з пісні «Черепаха Аха Аха». Отже, ознайомимось, що ми бачимо? Ми бачимо п'ять лінійок, ми бачимо простір між ними, ми бачимо скрипічний ключ або ключ соль, тому що він знаходиться на лінійці соль. Далі ми бачимо, такт закрився, в принципі, ось у нас ноти, риби наші і розмір такту дві четвертих. Що це означає? Це означає, що у нас ось цю клітиночку, в цю коробку, може вміститися дві четвертих ноти. Давайте зіграємо. Але я зациклю. Першим ділом ми почнемо з ключа. У нас є два ключі. Ключ соль або скрипічний ключ і басовий ключ або ключ фа. Ми зупинимось на ключі соль. Далі тактові розміри. Далі тактові розміри. У нас є три простих тактових розміри. Дві четвертих, три четвертих і чотири четвертих. Перейдемо до нот. У нас є одна октава, вісім нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Перейдемо до асоціації. У нас є п'ять лінійок, і нам потрібно побудувати певну незалежність між ними, а не просто рахувати. Для цього виокремо середню лінію. Запам'ятаємо, лінія посередині – це сі. Лінія там, де знаходиться скрипковий ключ, це у нас соль. Далі закономірності. У нас є п'ять ліній і у нас є п'ять пальців. Ми ставимо руку і бачимо, все сходиться. І ми можемо тренуватись. Наприклад, ми беремо палець і тикаємо ось сюди. Що це за нота? Це нота у нас ре. Тикаємо ось сюди. Що це за нота? Це нота мі. І так можна робити будь-де і в транспорті. Коли ми читаємо, стараємось дивитися, на якій лінії знаходиться нота і як далеко вона від центру. Це допоможе оперативно читати ноти і бути майстром в цій справі. Перейдемо до довжини нот. Ціла нота – це вершина нашої музикальної піраміди. Справжній кавун, який ми ділимо надвоє.
Далі ми ділимо одну другу надвоє і отримуємо одну четверту. Ми беремо одну четверту, ділимо надвоє і отримуємо одну восьму. Щоб одну восьму перетворити в одну шістнадцяту, нам потрібно додати ще один хвостик. І коли ми ділимо одну шістнадцяту на двоє, ми отримуємо одну тридцять другу. Але вона рідко використовується. Протилежність ноти буде тиша. Тиша і нота. Далі, якщо ми хочемо зробити паузу одну шістнадцяту, нам потрібно додати ще один хвостик. Ось так. Тактовий розмір. Що таке тактовий розмір? Це коробка, в яку ми можемо засунути нота. чотири четвертих означає, що... Що таке? Ні, я ще знімаю. Отже, тактова форма чотири четвертих означає, що ми можемо помістити тільки чотири четвертих ноти. З двома четвертими ситуація аналогічна. Дві четвертих означає, що ми можемо помістити дві четвертих ноти, але одна друга дорівнює двом четвертим. Проста, це проста математика. Це проста математика. Ми можемо заповнити такт, як ми хочемо, але головне, щоб у нас в сумі вийшло дві четвертих. Також, ось ця крапочка, ось ця нота буде дорівнювати довжині цим двом.